На столі стояла маленька каструлька. Краплини дощової води неквапно падали вниз і з плюскотом вдарялись у дно посудинки. Мумітроль дивився порожнім поглядом на календар, бездумно зав'язуючи вузлики на своєму хвості. «А тепер засвітимо лампу», – весело сказала мама. «На дворі негода, тож можемо повісити її на вікно». «Ні, тільки не на вікно!» – скрикнув, зриваючись на рівні ноги Мумітроль. «Тільки не на вікно, мамусенько!» Мумі-мама важко зітхнула. Цього вона й боялася. За негоди її родина ставала такою дивною, ніби дощ застав їх під час прогулянки на природі. А дощ литиме ще не один день. Тієї ночі Мара вила над морем. Ніхто не зійшов на берег з лампою. Вона чекала, чекала, але ніхто не прийшов. Спочатку вона вила дуже тихо, а поступово її самотня пісня ставала голоснішою. Тепер це була не лише пісня самотності, але й пісня самовпевненості. Мовляв, немає іншої Мари понад мене, я єдина й неповторна, я найхолодніша у світі і ніколи не стану теплою. Це тюлені, пробурмотів мій тато, затулившись подушкою. Мумітроль натягнув ковдру на вуха. Він знав, що то Мара сидить на березі, чекаючи лампу, але й не думав катуватися муками сумління. Хай собі виє, скільки влізе. Йому байдуже, цілком байдуже. До того ж мама казала, що вони вже витратили страх як багато гасу, кілька літрів, ось так. Минали дні, під натиском впертого східного вітру вода невпинно піднімалася, хвилі монотонно гуркотіли довкіл острова, навіваючи сонливість. Дощ ущух, і вся родина подалась на берег, де стояв човен, подивитися, чи не завдало море шкоди. «Ой, скільки водоростей!» – зраділа мумі-мама. «Я зможу закласти набагато більший садок, ніж думала спершу». Вона побігла вгору схилом, вихопила на вершину гори і зупинилась, наче вкопана. Садочка внизу не було. Він безслідно зник. Море змило його до решти. Звичайно, гірко подумала мама. Я заклала його надто близько до води. Доведеться знову наносити водоростей, але вже вище. Мумі-мама стурбовано глянула на затоплений пляж, на який з шипінням набігали хвилі з білими баранцями, сягаючи вже човна, що забився аж під вільхові чагарі.
Тато стояв далеко від берега у воді, шукаючи свого хвилеріза. Вода сягала йому до живота, він метався на всі боки і щось вигукував. Що він каже? Допиталася мумі-мама. Хвилеріз зник, відгукнувся з берега Мумітроль. Усе каміння забрало море. Ситуація ставала серйозною. Мама, чалапаючи мокрим піском, і собі кинулась у воду, щоб виказати татові свою симпатію і підтримку. А це ліпше, ніж будь-які слова. Тато і мама стояли, мерзнучи у хвилях. Мама думала, але ж його море зле й недобре. Ходімо звідси, озвався мумітато. Він мав геть розгублений вигляд. Напевно, камені були не такими великими, як я гадав. Покинувши берег розбитих мрій і свого човна на ньому, мама і тато увійшли до осикового гаю. Тут тато зупинився. Прокласти порядну дорогу тут не вдається. Я вже робив таку спробу. Камені надто великі. Наглядач маяка давно б проклав би її, якби це було можливо, і причал збудував би. Може, цей острів опирається змінам? Обережно зауважила мумі-мама. Він такий, як є. У нашій долині було дещо простіше. У кожному разі таки спробую закласти садок, але трохи вище. Мумі-тато промовчав. Та й у самому маяку роботи не початий край, вела далі мама. Можна змайструвати полички, гарні меблі, правда ж? Полагодити ці жахливі сходи і стелю, ти й сам знаєш. Не хочу нічого лагодити, думав собі тато. Не хочу чистити неводи від водоростей. Я прагну споруджувати щось велике і визначне. Мені так цього хочеться, але я не знаю. О, як неймовірно важко бути татом. Вони рушили далі до маяка. Мумітроль бачив, як мама і тато зникли з очей. Над горою, де стояв маяк, сяяла усіма своїми барвами обламана веселка. Просто у мумітроля на очах вона почала бліднути, і йому враз блиснула в голові думка, що страшенно важливо потрапити на любу його серцю галявинку, доки веселка ще не згасла. Він строчголов кинувся до ялинника, упав на живіт і поповз у хащі. Тепер галявинка належала йому. За похмурої погоди вона була нічим не гірша, ніж у сонячному промінні. Поміж гілками мерехтіло павутиння, посріблене краплинками дощу. Тут було цілком тихо, хоча островом гуляв вітер. І жодної мурахи. Ані одної. Може, вони лише заховались від дощу? Мумітроль заходився нетерпляче висмикувати обома лапами траву. Звідкиля знову взявся той дивний запах гасу. Ось вони, полчища мурах, але мертвих, покручених. Жахлива картина. Тут трапилось жахливе убивство, і жодній мурасі не пощастило врятуватися. Мумітроль підвівся, його немов громом ударило. Це моя вина, я мав би здогадатися.
Мю не з тих, хто буде переконувати, вона вдається до радикальних дій і забирається геть. Що ж мені робити? Що робити? Мумітроль сидів, розгойдуючись туди і сюди, на галявинці, яка тепер цілком неподільно і навічно належала йому. Запах гасу обволікав його з усіх боків. Він міцно в'ївся в хутро. Мумітроль відчував прикрий запах усю дорогу додому. Йому здавалося, що тепер він вже ніколи не позбудеться цього смороду.
Але ж, Любчику,
Запротестувала маленька Мю.
ядучі мурахи, як комарі, їх треба знищувати. Зрештою, ти дуже добре знав, як я їх позбуватимусь. Знав, але в душі сподівався, що я про це не заговорю.
Що Мумітроль міг відповісти на це? Того вечора маленька Мю підгледіла, як Мумітроль скрадався вересовою лукою, щосили стараючись, щоб ніхто його не помітив. Вона подалась услід за ним і побачила, що він розсипав цукор навколо ялинових хащів, а потім зник у гущавині з бляшанкою в лапах.
Ха!
Подумала маленька Мю.
Тепер він намагається заспокоїти своє сумління. Я могла би розповісти йому, що ядучі мурахи не їдять цукру, і що цукор розтане, бо земля мокра, і що мурахам, до яких я не дісталась, цілком байдуже вся ця історія, і їх абсолютно не треба втішати. Але це понад мої сили. Хай робить, що хоче.
Наступні 2 дні Мумі-мама і Мумітроль тільки те й робили, що вибирали з водорості з неводів. Знову задощило. Пляма на стелі розповзлася, і тепер безупинно чулося плюсь, плюсь, плюсь у маленькій каструльці, буль, буль, буль у великій. Тато сидів у маяковій вежі і з глибокою відразою оглядав розбите вікно. Що більше він думав про те кляте вікно, то убогішою ставала його фантазія. Слід було закріпити його цвяхами ззовні або ущільнити зсередини, заклеївши мішковиною. Так запропонувала Мумі-мама. Мумі-тато дедалі більше знемагав від утоми. Врешті він ліг на підлогу, уявляючи собі, що це ніяке не вікно, а просто кольорова пляма. Гарна, смарагдова зелена пляма. А невдовзі зародилася в голові надзвичайно цікава думка. А що як від мішковини відрізати достатньо широку смужку, нанести на неї клей, а потім розбити зелену віконну шибку на безліч смарагдиків і посадити їх на клей? Тато аж сів, неймовірно захопившись власною ідеєю. А доки клей не стужавів, у проміжках між коштовностями можна посипати дрібним білим піском. Ні, рисом. Можна втиснути у клей маленькі білі рисові зернятка. Здаватиметься, ніби це перли. Тисячі перлів. Пояс гаптований смарагдами та перлами. Тата підвівся і вдарив молотком по тріснутій шибці. Ударив легенько. Великий кавалок скла упав на підлогу, розсипавшись на дрібні осколки. Тато набрав жменю уламків і з надзвичайною терпеливістю заходився подрібнювати їх на гарні рівненькі скельця. Надвечір Мумі-тато спустився з вежі. Пояс був готовий.
Я приміряв його, сказав тато, а потім відрізав добрячий шматок. Тобі пасуватиме. Мумі-мама одягнула пояс через голову, і він зісковзнув на її круглий животик і зупинився саме там, де треба. Яка краса! Зраділа мама Мумітроля. Я ще ніколи не мала такої гарної речі. Від великої втіхи вона аж споважніла.
А ми ніяк не могли збагнути, навіщо тобі рис,
Вигукнув Мумітроль.
Рис набухає від вологи, тож ми подумали, що ти маєш намір якось ущільнити вікно. Фантастично!
Маленька Мю була щиро захоплена.
Неймовірно!
Вона переставила каструльку на інше місце, де краплі зі стелі промовляли не плюсь-плюсь і не буль-буль, а хляп-хляп, і додала.
От і не буде у нас рисової каші.
Я надто широка в талії, забідкалася Мумі-мама. Але ж вівсянка також смачна. Звістку про вівсянку усі сприйняли у повному мовчанні. Тато раптом почув три варіації мелодії крапель з стелі, скомпоновані спеціально для нього. Вони йому зовсім не припали до вподоби. Любий, якщо вибирати між прикрасами і рисовою кашею, почала мама, але тато її урвав. Скільки ми вже з'їли з наших запасів? Та чималенько, обережно відповіла мама.
Ти ж розумієш, морське повітря.
Ще щось зосталось? Допитався тато. Мумі-мама зробила якийсь невизначений жест, що міг би означати запаси вівсянки, та водночас і те, що це все не має надто великого значення. І тут мумі-тато знайшов єдиний правильний вихід із ситуації. Він зняв зі стіни спінінг і натягнув на вуха капелюх наглядача маяка. В гордовитій мовчанці він вибрав свою найгарнішу блешню. Родина шанобливо чекала, а краплі зі стелі цяпотіли і булькали. Я трохи порибалю, незворушно повідомив тато. Саме зараз пора на щуку. Північно-східний вітер видихнувся і вже не мав колишньої сили, однак рівень води залишався високим. Безупинно сіялася мжичка, гори і море зливались воєдино. Світ став немов безтілесним, сірим і безмежно самотнім. Мумі тато уже годину чіпів над чорним оком. Риба не брала. Ніколи не можна говорити про щуку, доки її не спіймав. Звичайно, тато рибалив охоче. Риболовлю полюбляють усі тати з певним характером. Але йому зовсім не подобалось повертатися додому без улову. Мумі тато сидів, дивлячись на чорну воду, а озерця незворушно витріщались на нього своїм великим суворим оком. Тато вибрав волосінь, заткнув погаслу люльку за стрічку капелюха, а тоді подався до підвітряного боку западини. Там теж можуть водитись щуки, хоча й менші. Під самим берегом рибалив на вудку рибак Забудько.
Там добре дно? Поцікавився тато. Ні, відрубав рибак. Тато сів на камінь, підшукуючи слова, з яких можна було почати розмову. Йому ще ніколи не доводилося зустрічати такого невелемовного співрозмовника. Тато почувався якось непевно, наче не в своїй тарілці. Тут, мабуть, трохи самотньо взимку, почав він, але відповіді, ясна річ, не одержав. Тож вирішив зробити ще одну спробу. Але ви тоді були удвох. Який він, цей наглядач маяка? Рибак щось пробурмотів і неспокійно зачовгав на лавці човна. Балакучий? Може, щось розповідав про себе. Всі вони такі, раптом озвався рибак. Люблять розповідати про себе. Він завжди розповідав лише про себе. Але я, мабуть, не дуже уважно слухав, бо все забув. Але що трапилось після його від'їзду? Маяк погаснув до того, як він подався геть, чи пізніше? Рибак знизав плечем, витягуючи гусінь. Гачок був порожнім. Я забув, тільки сказав він. Мумі-тато був у розпачі, але не здавався. А що він робив цілими днями? Може, щось будував, розставляв неводи. Рибак гарною довгою дугою закинув вудку. На поверхні води з'явились довершеної форми кола. Вони поволі розходилися і зникали, ніби ніколи їх і не було. Рибак відвернувся до моря. Тоді й тато, підвівшись, відійшов убік. У ньому закипала лють, і від цього ставало легше. Він закинув спінінг, незважаючи на неписані правила ввічливості, за якими не пасує двом рибакам рибалити мало не пліч-опліч. І відразу взяло. Тато витягнув півкілограмового окуня, влаштувавши з того цілу виставу. Хлюпався в воді й сопів, лупцював окунем по камені, а все для того, щоб якнайдошкульніше допекти рибакові. Мумі-тато скосив очима на рибака. Сіра постать сиділа тихо, незворушно дивлячись на море. Ого! Голосно вигукнув мумі-тато, заховавши окуня поза спиною. Хо-хо! Ото доведеться поморочитись, щоб її закоптити. Рибак навіть не поворухнувся. Уявляю собі бідолашного наглядача маяка, який безугаво розповідав про себе, а ось цей травоїдний рак навіть не слухав його. Я собі уявляю. Тато рушив до маяка, міцно стискаючи у лапах рибину. Маленька Мю сиділа на сходах і співала одну з своїх монотонних дощових пісень. Привіт! Гукнув тато. Я сердитий.
Це добре.
Схвально кивнула Мю.
Здається, ви знайшли собі відповідного ворога, а це відразу полегшує сприйняття навколишнього світу.
Мумі-тато жбурнув окуня на східці. Де мама?
Порпається в своєму новому садочку.
Відповіла маленька Мю.
Я віддам їй рибу.
Мумі-тато кивнув і почимчикував далі, на західний мис.
А тепер, мовив він сам до себе, а тепер я ловитиму рибу в нього під носом, під самою його цементною халупою, виловлю всіх клятих риб. Я їм покажу. Подерті неводи розвісили під покрученими сходами маяка. З легким серцем забули про них. Мумі-мама більше словом не обмовилася про полички та нові меблі. А пляма на стелі з кожним дощовим днем тільки розросталася. Ляду, що вела на вежу, замкнули. Мумі-тата раптом перестало цікавити все, окрім риболовлі. Він цілими днями рибалив. На маяк повертався лише попоїсти. Вирушав з дому рано вранці і нікого не брав з собою. Рибака тато більше не дражнив. Жодної втіхи дражнити істоту менше за себе, до того ж абсолютно незлостиву. Тепер у татової голові жила тільки одна єдина думка – як прогодувати родину. Улов він завжди залишав на східця маяка. Якщо траплялись гарні рибини, тато відносив їх на берег і коптив. Він сидів на вітрі перед коптильнею і поволі підкидав гілячку за гілячкою, щоб підтримувати рівномірний вогонь. Тато майже не з'являвся на очі своїй родині. Надвечір він тричі закидав вудочку у чорне око, але там ніколи нічого не бралось. А за чаєм усі розмови зводились до однієї теми – про рибу. Мумі-тато виголошував цілі доповіді, які мумі-мама вислуховувала з дещо розгубленим здивуванням. Вона думала, це вже не потіха. Ми вже населили рибу в усі банки та горщики, які лишень були, а він ловить і ловить. Звичайно, добре, що у нас так багато їжі. Але жилося якось веселіше, коли її було менше. Я гадаю, це море на нього загнівилося. Мумі-мама щодня надягала смарагдовий пояс, щоб показати татові, як їй подобається його подарунок. Хоч таку розкішну річ годилось би без жодного сумніву носити лише в неділю.